Канада.
У Канаді триває один із наймасштабніших сезонів лісових пожеж. З початку року вогонь випалив понад 3 мільйона 750 тисяч гектарів. Це вже другий найгірший показник в історії країни. Активні займання зафіксовано у Британській Колумбії, Альберті, Манітобі та північно-західних територіях. У Манітобі та Саскачевані оголошено надзвичайний стан. Евакуйовано понад 40 тисяч людей. Через димову завісу погіршилась якість повітря не лише в Канаді, а й у США та Європі. Уряд Канади закликає громадян бути максимально обережними, адже попереду спекотний липень, що може спровокувати ще більше займань. Рівень безробіття в Канаді досяг найгіршого показника з 2016 року. У травні безробіття в Канаді досягло 7%, що є найвищим рівнем за межами пандемії з 2016-го. Статистичне управління фіксує зростання безробіття третій місяць поспіль, зокрема через втрату понад 12 тисяч робочих місць у виробництві. Найбільше постраждало Онтаріо. Економісти пов'язують кризу із торговельною війною США, яка вдарила по промисловості і загострила ризики рецесії. Канада вийде на 2% ВВП оборонних витрат уже цього року. Напередодні саміту G7 прем'єр-міністр Канади Марк Карні зробив гучну заяву. Вже цього бюджетного року країна досягне цілі НАТО щодо оборонних витрат – 2% від валового внутрішнього продукту. Під час виступу в Торонто Карні заявив, що Канада суттєво збільшить інвестиції в оборону вже найближчим часом і не зупинятиметься на досягнутому.